25 листопада в Лубенській музичній школі відбувся звітний концерт кращих творчих колективів міста в рамках обласного огляду народної творчості «СЛАВСЯ,ПОЛТАВСЬКА мистецька родина». В затишній актовій залі школи глядачі отримали можливість відволіктися від повсякденних турбот і насолодитися майстерністю артистів Лубенщини, у виконанні яких лунали твори видатних композиторів, народні пісні та артистично декламували вірші. Колективи показали відпрацьований цікавий репертуар, спеціально підготовлений для творчого звіту. Про кожного учасника можна багато розповісти позитивного, тому що не можна не захоплюватись їх працездатністю, відданості мистецтву. Виступи оцінювало компетентне журі у складі директора обласного центру народної творчості міста Полтава, управління культури обласної державної адміністрації Дмитра Соколова, заслуженого працівника культури України Петра Горголя, методиста відділу обласного центру народної творчості та культурно-освітньої роботи Людмили Супронової. Глядачі отримали найкращі емоції та приємні враження від концертних номерів, за що дякували учасникам художньої самодіяльності бурхливими оплесками. Тетяна Тарадник, Руслан Чернокульський, телевізійна служба новин «Об'єктив».